Всім доброго вечора! Ви в мене на каналі Аліна Смачно з України. Ну, у нас майже вечір. І я сьогодні готую з вами разом вечерю, дуже просту і дуже смачну, так як ми всі любимо. Сьогодні в нас буде королевою нашої вечері буде куряча грудка. І зараз вам буду все розказувати, показувати. Все дуже просто і будемо вже скоро смакувати з вами.
Отже, починаємо готування з того, що ми беремо курячу грудинку, вона в мене вже помита, почистена від жирових включень і робимо над неї надрізи, так звану клітинку, з однієї сторони та з іншої, звичайно, сторони. Все, в мене було 4 грудинки, я повторила все те саме на всіх чотирьох. І тепер буду, звичайно, підсолювати, тут, буду маринувати курочку нашу. Підсолюємо. І також додаю сухий часник, в мене був. І, звичайно, тут ще ідеально було додати чорний мелений перець, але так як ми зараз не їмо перчений, якщо ви готуєте для великої сім'ї, в принципі, можна поперчити потім в страві, кожен сам собі. Отже, ми промаринували і ще я додаю паприку копчену, можна, звичайно, і тепер масажирую нашу грудинку, тим самим просто роблю, щоб спеції проникли чим далі. І складаю все в каструльку або мисочку, щоб маринувалося десь 15 хвилин. Тим часом я беру чесничок, в мене було 4 зубця, і просто його розчавлюю ножем. Дуже просто, це нам потрібно для того, щоб ми беремо сковородку, пательню, наливаємо рослинну олію, розігріваємо і кидаємо туди роздавлений часник. Підсмажуємо його до золотавої скоринки і пізніше просто його виймаємо, і він нам вже більше не потрібний. Далі розкладаємо нашу грудинку на пательню. Все порозкладали. І далі чекаємо десь 5-7 хвилин, щоб воно просмажилось на одну сторону до золотавої скоринки. Перевертаємо та смажимо на іншій стороні знову десь так само. Хочу сказати, це вийде не тільки смачно, а ще й дуже красиво. Далі, поки смажиться, я нарізаю часник, беру знову 4 зубчика і мілко-мілко його нарізаю. Отже, наша курочка вже осмажилась з двох сторін до золотового кольору. І далі ми беремо вершки або сметану, якщо у вас є, або можна розбавити сметану молочком, якщо вона дуже жирна у вас, і заливаємо просто її до нашої курочки.
Все заливаємо, щоб повністю було все в вершках. Додаємо лавровий листочок. Так, поливаю ще курочку тим самим, поки смажу соусом, щоб вона була більш сочніша. Далі закриваю кришкою і тушкую буквально 5-7 хвилин знову. Поки я тушкую, в мене тут ще є наліснички, які ми накрутили з мамою, я додаю вершкове масло і просто ставлю в духовочку, це буде нам сьогодні до чайку. От так. Ой, дуже смачно вийшло, якщо чесно, я це монтую відео, споминаю, які були смачні налісники. Тут у нас начинка, кисломолочний сир та родзинки і ванільний цукор. Далі наша курочка вже протушковується, я її перевертаю ще на другу сторону, щоб все наситилося нашим вершковим соусом, можна так сказати, тому що якщо її не перевертати, вона може бути одна сторона менш сочніша, точніше сухіша, а інша навпаки. Тому я її перевертаю з часом і навіть поливаю соусом, як я вже казала раніше. Далі я додаю нарізаний мілко часник. І потім, що я ще додавала? А додавала трішки прованських трав. Ви ж можете додати орегано, якщо у вас є, або базилік сушений. Ну, це вже по смаку кожному як. І додала універсальну приправу. От так. Все трішки перемішала по можливості. Ви ж можете додати замість приправи просто сіль. Я люблю просто всякі спеції. Знову поливаю соусом, щоб змити це все. І закриваю знову кришечкою, здається. Так, закриваю. Протушкую ще 2-3 хвилини в цьому всьому. Поки знову я протушковую, у мене вже розігрілась духовка, я закладаю в духовку свої наліснички. І далі досмажую курочку, додаю зелень свіжу. У мене була петрушка, мені здається, вона просто ідеально сюди вписується. І знов тушкую буквально 2-3 хвилини. Небагато, щоб взялася зелень. Ви не повірите, але на кухні такий аромат стояв, що я просто так хотіла вже поїсти і спробувати. Наліснички ще допікаються, вони мене чекають після основної страви. Отже, я беру курочку, вже дістала її, поставила на стіл, достала мисочку. І ви можете, звичайно, гарні додавати будь-які, можете картоплю, звичайно, навіть макарони, кашу, хто полюбляє. Я сьогодні просто хотіла попробувати таку одну грудинку. Я пізніше додала собі ще листя салату, бо в мене були. І ось, мені здається, це ідеальна вечеря на сьогодні.
Я хотіла засняти, як я пробую, але щось я знімала, знімала і просто забулася включити камера, коли я поставила її на фронталку, тому цього відео немає. Просто я не встигла включити фронтальну камеру, ну коли я її поставила, я просто її не вімкнула, ну таке буває.
Ну що, дякую вам, що ви були сьогодні зі мною у мене на каналі Аліна Смачно з України, і ми разом приготували вечерю. Дякую за ваші вподобання та перегляд цього відео. Будьте зі мною, тут вас ще чекає багато всього смачного.